шістнадцятого вересня приблизно п'ятдесят людей зібралися в урочищі Демня, що у селі Шешори на Косівщині, аби поприбирати прибережжя заповідної річки Пістинька, розповідає директор Національного природного парку «Гуцульщина» Юрій Стефурак. Парк розташований неподалік цього урочища.
Так склалося, що на Гуцульщині все якесь побутове сміття виносили традиційно в берег. І тут воно спрацювало така дуже негативна, скажімо, в цьому випадку традиція. Неподалік рядом іде дорога, ну, проїзна дорога, і е, такі десь урвища придорожні, де люди скидають такий непотріб.
Крім того, додає Юрій Стефурак, у Пістиньку потрапляють також нечистоти з відпочинкових закладів, адже їхні каналізаційні системи, каже, погано оснащені очисними засобами.
Дуже шкода і дуже е, проблемно для відпочиваючих і для всіх, що така чиста артерія, заповідна річка, засмічується таким примітивним способом.
Сміття з прибережної зони, яка завдовжки у приблизно п'ятсот метрів, прибирали волонтери організації UAnimals разом із військовими та працівниками Національного парку «Гуцульщина». Менеджерка ай ті-відділу UAnimals Аліна Хоменко каже, що такі акції потрібні, аби вберегти унікальних тварин, що проживають на цих територіях.
На території парку знаходиться дуже багато унікальних тваринок, які труються цим сміттям або їм некомфортно почуватися. Природа, на жаль, гине від того, що люди залишають все це сміття, і треба якось організовуватися, популяризувати ці акції, щоб люди виходили і самі прибирали і менше смітили.
Учасниця акції Анна Яручик приїхала з Києва, щоб доєднатися до прибирання. Дівчина каже, що про акцію довідалася із соцмереж.
Вирішила долучитись, бо я все одно збиралася в цьому місяці в гори, тому вирішила поєднати приємне з корисним.
Начальник Шешорівського природного науково-дослідного відділення Нацпарку «Гуцульщина» Іван Олексюк, який також допомагає із прибиранням, розповідає, що в село щороку приїжджають багато туристів. З його слів, люди повинні відповідальніше ставитися до збереження природи.
Ви знаєте, так як у нас завжди є недобросовісні люди, які везуть своє і ще сусіда сміття. Людей нічого не учать. Уночі, в темний період, коли світло не світить, все одно викидає сміття.
Староста села Шешори Іван Соколюк говорить, що така акція вкрай важлива. Він додає, що влада старостинського округу закликає людей укладати договори на вивезення сміття, утім не всі погоджуються.
У нас село велике, на жаль, комунальники не, не можуть з цим справитися самі. І десь Отак відбувається, що багато сміття і залишається у нас на місцях. Ми вкладаємо десь по місцях камери спостереження, щоб фіксували. Є такі, такі території, де вже камери встановили, і там видимо результат, що вже значно менше, а в деяких місцях взагалі є, що, що вже не, не викидає.
Учасники акції сортували побутові відходи у спеціальні мішки, які потім вантажили у сміттєвоз. Загалом, за менш як чотири години роботи волонтерам вдалося зібрати приблизно три тонни сміття, розповіла Аліна Хоменко. Нагадаю, прибережні зони річки Пістинька прибирали у межах Всесвітнього дня прибирання та Всеукраїнського маршу прибирання на заповідних територіях. Степан Пенкалюк, Роман Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.